О, нарешті, бо ми вже тут без тебе сумуємо, як трупи без свого Паші.
Розповідай.
Отже, жертва самостійно випила коктейль смерті сукцинілхолін, ще й з приправою з пентотала натрію. Його мускулатура розслабилась, він втратив контроль над тілом, впав, вдарився головою. В результаті перелом черепу і ще й субдуральний крововилив в мозок. Все, кінець історії.
Що за маячня? Толя ніколи б себе не вбив. Це зробив Паша.
А сліди від ін'єкції говорять протилежне. На шприці були тільки його відбитки, тобто, ну, це суїцид.
Ви змовились і захищаєте Пашу. Я доведу, що ви всі не помиляєтесь. Що з ним таке? Чому він нападає на Пашу?
Гадаю, це через сестру Жарія. Вона померла під час операції, і він звинуватив в цьому Пашу. Він навіть хотів його посадити, але ну, не вийшло.
І після цього він звільнився з лікарні?
Так, йому заборонили оперувати, і він звільнився. Але Жарій все одно вважає, що це занадто м'яке покарання для вбивці його сестри.
Ти думаєш, Паша здатний на вбивство?
Хто, Паша? Да цей хлопець ніжніше ставиться до своїх трупів, ніж будь-хто до живих. Тобі краще навідатись до лікарні, де він працював, то може щось проясниться для тебе.
Так і зроблю.
Живіт болить? Можу знеболювальне дати, в мене є.